Щонайменше 18 людей загинули, серед них троє дітей. Ще десятки поранені. Росія здійснила атаку на Київ, столицю України. Удари були спрямовані не по військових об'єктах, а по житлових будинках і представництвах Великої Британії та Європейського союзу. Зі мною в студії журналіст Кейлін Роберсон. Ми говоримо про терористичну поведінку Росії. Кейлін, вітаю! Дякую за запрошення. Кейлін були неподалік місця, де все сталося. Чи могли б ви описати свої відчуття, свої враження? І як ви вважаєте, атака на європейські будівлі, на офіційні установи в Україні? Це був навмисний удар. Це безумовно був навмисний удар, щоб показати наскільки це було дико. Я повертався з нічної поїздки з Донбасу, буквально за 10 кілометрів від росіян, слухаючи артилерію. Ми переїжджали через Дніпро, спостерігали схід сонця і побачили, як три крилаті ракети влучили в центр Києва. Ми поїхали прямо туди, звідки йшов дим. Це зовсім поруч із цією будівлею. російська ракета щойно впала в самому центрі Києва. Навколо мене досі палають будівлі. Рятувальники продовжують витягати людей з під завалів. і саме це Росія робить постійно протягом останніх трьох з половиною років. і ось до чого це призводить. людей витягують з розбитих будинків, людей, яких розбудили о шостій ранку вибухом, що зруйнував їхні домівки, і це в самому серці Києва. Тут немає жодних військових об'єктів. Це житло людей, це їхній бізнес. Це їхнє життя, і саме так змушені жити люди в європейському мегаполісі щодня. Ось як виглядає російський тероризм. Абсолютно огидно. Я прибув саме тоді, коли приїжджала поліція, уламки ще падали, а людей витягали з-під завалів. Я бачив це багато разів в Україні. Але, мабуть, найвражаюче це те, що зазвичай є відчуття певної безпеки, коли ви залишаєте Донбас чи Херсон і приїжджаєте до Києва, бо Київ. Це безпечно. Це місце, куди приїжджають політики, де знімають відео з барами і ресторанами. І це було нагадуванням: в Україні немає безпечного місця, жодного квадратного сантиметра ні у Львові, ні на Донбасі, ні в Києві. Тому багато біженців досі не можуть повернутися. Це було спустошливо. Загинуло багато людей, їх витягали з-під завалів, і не було нічого, нічого військового. Я оглянув усе, навіть паркінги. Це були місця, де спали діти, де жили родини, припарковані машини, наповнені речами. Це були офісні будівлі. Це була також вулиця, на якій розташована будівля з працівниками уряду Великої Британії. пошкоджено також будівлю Європейського союзу. І все це сталося того тижня, коли Росія запустила дрон на 100 кілометрів над Польщею. і я не вважаю це збігом. Це навмисна провокація проти заходу, проти НАТО ви кажете, що це провокація? Що саме Росія хоче побачити від Європи? що вона слабка? Що її реакція? Слабка реакція НАТО була слабкою відтоді, як Росія спробувала штурмувати Київ у 2022 році. І Росія це прекрасно знає. Вона сміється з НАТО. Вона сміється з Європейського союзу. Нещодавно ЄС і НАТО заявили, що почнуть активніше захищати Україну. Можливо, розпочнуть перемовини про вступ України до НАТО, але це замало і запізно. І Лавров сказав: це провокація проти нас, і вони сміються. Це відповідь на ті заяви. Це помста, Росія намагається показати, ми можемо влучати по урядових будівлях Великої Британії. Та представництвах ЄС Буде Ми можемо запускати дрони в повітряний простір НАТО, і ви нічого не зробите. Вони ведуть радіоелектронну боротьбу з Калінінграда проти країн НАТО. Вони здійснюють електронні атаки в Естонії. Я щойно звідти повернувся. Вони тиснуть, щоб показати росіянам НАТО слабке і не готове підтримати Україну. Кейлін, знаєте, що цікаво. Буквально напередодні міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що Росія не приймає жодних умов від Європейського союзу щодо мирної угоди. і щодо присутності НАТО, присутності військових НАТО в Україні або в сусідній країні. А тепер, буквально о п'ятій ранку і о третій годині ночі, ми маємо ось це. Я не знаю, чи можна це назвати жахливою атакою, але вони здається, просто нас висміюють. Це висміювання всього Заходу. Це зневага до верховенства права. Це зневага до кожної країни, яка підтримує Україну. Бо росіяни знають, Європейський Союз і НАТО не готові зробити те, що справді потрібно, щоб дати відсіч Росії. Росія влучає по урядових будівлях Великої Британії, знаючи, що уряд обмежиться лише словами і дописами. І саме тому вони сміються з нас. Бо ми не готові відповідати так само, як відповідає Росія. Ми ніколи жодного разу не Вдарили б по Росії так, як вона б'є по наших будівлях і по наших територіях, і вони це знають. І доки Захід не почне діяти рішуче, не почне демонструвати справжнє стримування, Росія буде продовжувати. Це буде відбуватися постійно. Буде ще більше дронів, що залітають у повітряний простір НАТО. Бо ми слабкі, ми слабкі щодо України. Україна єдина країна, яка справді серйозно сприймає російську загрозу. Тому країна запускає ракети по нафтопереробних заводах і військових об'єктах Росії. Бо це мова, яку Росія розуміє. Слова, розмови і переговори про мир це не та мова, яку розуміє Путін, тому він сміється, коли запускає ракети по урядових будівлях Великої Британії Yes. Так, це схоже на нескінченний кошмар, який відбувається в Україні. В одному з ваших ранкових відео ви сказали: послухайте, я в центрі міста. Ось так зараз виглядає ця вулиця. Не все, але абсолютно очевидно. Видно наслідки російської атаки просто на вулиці. І ви сказали, що ймовірно ця атака сталася поруч із представництвами Європейського союзу та Великої Британії. І що, можливо, саме це змусить їх прокинутися. Як ви бачите цей процес і пробудження? Серйозно, як на вашу думку, це може відбутися? Насправді найближчим часом жодного процесу пробудження не буде. Прем'єр Великої Британії відреагував на атаку, лише засудивши її. Путін би засміявся, побачивши той допис. Тож ми вже показали свою реакцію. і це нічого, це слова. Порожні слова. Доки захід не почне рішуче діяти, постачати Україні потрібну зброю і дозволить приєднатися до НАТО. Усе це триватиме вічно, бо НАТО весь цей час використовує порожню риторику. Саме тому це й відбувається. У мене таке враження, що менш ніж тиждень тому була російська атака. на американський завод у Мукачеві. Це Західна Україна. Це був великий завод, і журналісти запитували в овальному кабінеті зокрема у Трампа, що ви скажете з цього приводу? І він відповів: мені це не подобається. А тепер ми маємо атаку на представництво Європейського союзу та Великої Британії дипломатичні будівлі. тобто, чи правильно я розумію, Росія воює проти всього світу на українській території. Росія може робити все, що завгодно. Вона може залучити Північну Корею, Іран, Китай кого завгодно, до війни проти Європи, а Європа тим часом усе ще вирішує, який саме допис написати у відповідь на це. І це буде тривати вічно, доки Америка, доки Захід не почне прокидатися. Я їхав з Естонії в Україну і бачив ту будівлю, яка горіла американський склад електроніки. І це теж була провокація. Це був успішний американський бізнес. А тепер це місце роботи британських співробітників і представництво Європейського союзу. Це навмисно це відбувається саме зараз через ці розмови. і це точно не зупиниться. Це точно не зупиниться. і знаєте, що Путін готується поїхати до Пекіна, щоб зустрітися з лідером Китаю вже наступного тижня. А також із керівництвом північної Кореї. Як ви вважаєте, вони говоритимуть там не про мир, а про щось набагато страшніше і серйозніше? Так Путін обговорюватиме всі креативні способи знищення України разом зі своїми новими союзниками, яку зброю він може отримати, які війська залучити, як обходити санкції і продавати нафту, і все це, поки НАТО, США та Велика Британія досі не визначилися, чи є Росія загрозою. Ось різниця між розмовами Заходу і Путіна, і це стає все більш обурливим щодня. Якщо ви американець, якщо ви стежите за самітом на Алясці, за заявами Путіна про мир, за словами Трампа про те, що в цій війні є дві сторони, за виступом Джей Дівенса, де він сказав, що в обох сторін є проблеми будівлі Європейського союзу, будівлі Великої Британії та житлові будинки в Києві були буквально розбиті на шматки. бо це єдине, чого хоче Путін. Лише війна і руйнування. Я сьогодні вранці читала міжнародні медіа. здається, це було видання New York Пост, яке написало, що єдина гарантія безпеки для України це поразка Росії. Але це не просто перемога України і поразка Росії. Це так би мовити, максимальний сценарій для України. і, якщо чесно, я думаю, що його дуже важко досягти. Поразка Росії це надзвичайно складна мета, але чи рухаємося ми в цьому напрямку з огляду на точкові удари України по російських нафтопереробних заводах та нафтобазах? Абсолютно. Україна знає, що фінансує війну російська нафта, яку купує Китай, а також Угорщина і Німеччина. Деякі країни ЄС yes, надсилають Кремлю більше грошей за російську нафту ніж на допомогу Україні. Україна це знає і тому завдає ударів по нафтопереробних заводах самостійно. Понад 80% усіх ударів по території Росії це удари саме по об'єктах нафтової інфраструктури. Продаж цієї нафти це те, що фінансує виробництво танків і зарплати солдатам, які вбивають людей в Україні. І якщо ці гроші закінчаться, усе зупиниться за кілька днів, і це цілком можливо. Це не завершиться за столом переговорів. Якщо слухати команду Трампа, Джей Ді Венс сказав, усі війни після Другої світової завершуються за столом переговорів. Але це не той випадок. Ні, Друга світова війна, мабуть, так. Але в нашій історії було багато воєн, які завершувалися немирними переговорами і не підписанням угод. Насправді, Друга світова війна завершиться. Атомним ударом по Японії вона завершилася самом Гітлера через коаліцію Великої Британії, США та західних країн, яка перемогла нацистів. Така коаліція потрібна і зараз це не означає водити війська в Україну. Хоча я хотів би цього, це не обов'язково станеться. Це означає припинити купувати російську нафту та запровадити більше санкцій, як тільки рахунок Кремля нульовий. Усе припиниться, Росія ніколи не зупиниться у спробах знищити цю країну, поки може це робити. Гроші це єдиний спосіб, і ми маємо всі можливості для цього. Країни НАТО, ЄС, США Знаєте, слухаючи вас, я подумала. Я, як українка, справді хочу, щоб європейські військові були присутні в Україні, щоб війська НАТО базувалися тут. І якщо чесно, я бачу в цьому реальний спосіб зупинити війну. так, російська економіка падає, вона буквально руйнується. Це один аспект. Але інший, це коли британські або французькі війська базуються в Україні. Я вважаю, що це серйозний крок, який має відбутися. і, попри те, що Росія намагається переконати європейських лідерів, мовляв, ми не хочемо вашої присутності в Україні. Як таке взагалі можливо? Чому все має відбуватися лише на їхніх умовах. Я думаю, Америка поводиться невпевнено через помилки в Іраку. У США панує настрій. Ми не хочемо американських військ на чужій землі. Це активно використовує російська пропаганда через рухи типу МАГА. Жодних військ на землі, жодних військ в Україні. Вони дуже нервово реагують на це. Присутність військ в Україні була б корисною для великої Британії, США, Франції та Німеччини щойно вони прибудуть, це буде єдина мова, яку Росія зрозуміє. Я підтримую таку ідею. Британські та американські військові вже перебувають в Естонії на навчаннях, бо це член НАТО. Коли я запитав їх, чи готові до російського вторгнення, вони відповіли: так будемо воювати на кордоні. Ми маємо для цього всі можливості. Політики за НАТО налякані і обережні. Вони бояться, що електорат повірить кремлівській пропаганді і вимагатиме вивести війська додому. Єдина ескалація зараз: Росія запускає ракети і дрони в повітряний простір НАТО та підриває будівлі британських консульств. Росія загострює ситуацію, розміщення військ в Україні. Це деескалація, але ця розмова ще далека, бо політики слабкі і не розуміють російської загрози. Вони не усвідомлюють, що амбіції Путіна виходять за межі України до Польщі. Вони мислять категоріями берлінської стіни. Ми не усвідомлюємо цього, бо наша підтримка України була жалюгідною. Жалюгідна підтримка України, але я все ж мала надію, що коли Росія почне бити по європейських інституціях в Україні, люди тут, дипломати, обов'язково телефонуватимуть до Вашингтона, до Брюсселя, до Лондона і говоритимуть: ось така реальність у нас зараз. І навіть якщо ці уряди не хочуть захищати українців, то принаймні вони захищатимуть своїх власних громадян. І я досі I, I, не I, I, можу I, I в це повірити. I, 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 вони настільки слабкі, ми бачимо це просто зараз. Реакція та дзвінки через атаку на будівлі ЄС і Великої Британії стосуються лише захисту співробітників, можливо, їх перевезення до Львова. Це буде єдина тема розмов: не як відповісти Росії і не як посилити підтримку України. Бо ми занадто слабкі перед російською загрозою. Україна має шанс перемогти Росію, продовжуючи бити по нафтопереробних заводах. чим довше вони палають, тим коротшою буде ця війна. І це найкращий сценарій. Я вірю, що це можливо. Якщо Україна продовжить діяти, так і надійдуть ракети Фламінго, є шанси зупинити російську військову машину хоча б на час. Я подумала, що ракети Фламінго це, мабуть, наш найсильніший інструмент зараз. Я справді покладаю на них великі надії. Раніше казали, що це неможливо. Експерти стверджували, що країні потрібні десятиліття, щоб створити ракети такого рівня. Так, я слухала це у 2022 році. Здавалося, що все неможливо. Нам казали, що система протиповітряної оборони неможлива. Кожна ракета неможлива, бо нам потрібні деталі із заходу. Нам потрібно конкретне від США, але вони не давали того, що справді необхідно. І ось тепер у 2025 році. Все змінюється. І щоб підсумувати все сказане щодо гарантій безпеки. зараз усі говорять про гарантії безпеки, які захід має надати Україні, але які гарантії безпеки Україна вже дає світові? що ми можемо запропонувати світу? Україна вже це робить Бо амбіції Путіна не зупиняються на Україні. Вони йдуть на захід, і Україна стримує російську армію тут, у містах і селах, перш ніж вона дістанеться до Польщі та країн Балтії. Україна вже надає гарантії безпеки кожному, хто живе в Європі, кожному хто живе на заході. Залишається лише питання: чи готовий захід відповісти взаємністю? Так, я хотіла запитати вас, ви щойно сказали, що знову повернулися з Донбасу? Як змінюється ситуація там? Я знаю, що ви були там із дуже відомим блогером, вашим другом, і завтра він буде у нашій студії. Але поки що, яка ваша реакція на те, що зараз відбувається на полі бою? Стратегія Путіна змінилася. Стратегія Путіна змінилася кардинально. Вибачте, я не спав. Це була дуже довга поїздка. Я розумію, ситуація на Донбасі кардинально відрізняється від тієї, що я бачив шість тижнів тому в добропіллі, і причина в тому, що Путін тисне з усіх сил. Те, що він робить зараз, зустрівшись із головою окупованої Херсонщини, це дороги. Саме дороги були темою цієї зустрічі. Все почалося з перекриття траси між Миколаєвом і Херсоном. Вона зараз заблокована. Цю магістраль постійно обстрілюють дрони ФПВ. А на дорозі до Костянтинівки, якою я намагався проїхати вчора, дрони стояли вздовж усього шляху, повсюди палаючи автомобілі. Така ж ситуація на об'їзних дорогах між Краматорськом і Добропіллям. Російська армія вирішила, що не може штурмувати міста. як у Бахмуті, бо вони укріплені, вони намагаються задушити міста, перекривши постачання до Херсона, Костянтинівки, Краматорська, щоб цивільні. Ні, не могли в'їхати чи виїхати, щоб гуманітарна допомога, їжа вода не потрапляла всередину. Це ще одна жорстока тактика, і так зараз відбувається на Донбасі, і ситуація там загострюється дуже стрімко. Місце, де ми зупинялися, було оточене димом. Росіяни у відчаї, намагаючись ізолювати території і зробити життя там нестерпним. Але українські військові зберігають бойовий дух. Ми спілкувалися з трьома підрозділами та побували в кількох командних пунктах і вони впевнені, що зможуть тримати позиції якомога довше тактика змінилася. І зараз усе на дронах ФПВ їх складно заглушити. Вони чекають на узбіччі і переслідують автомобілі. Це зловісна тактика. Чи переслідували вони вашу машину? Цього разу ні. Але ми були на дорозі до Костянтинівки. І в якийсь момент ми просто не змогли їхати далі, бо на узбіччі були дрони. на тій дорозі, горіли машини. Це вперше, коли я не зміг потрапити до міста, воно стало повністю недоступним. І саме це нова тактика. Путін прагне задушити і ізолювати ці населені пункти, щоб туди не потрапляли допомога, їжа чи ліки. нічого. Думаю, вони таким чином також готуються до зими. Вони знають, що щойно ґрунт розмокне, просуватися буде складніше. Це відбувається щовесни, але цього разу все інакше через технології дронів. Зараз вони повністю блокують міста раніше. Лінія фронту була чіткою лінією на землі, а тепер їх майже дві. І друга – це дороги за 40 кілометрів від передової. Це нова загроза і дуже серйозна. Я взяв із собою відомого американського блогера, який ніколи не був в Україні, і він був шокований тим, що побачив кожні 30 секунд чути артилерію. Водночас він відчув полегшення, коли ми їхали до Києва, Київ, який він бачив по телевізору, красиві ресторани затишні вулиці. А потім, побачене в столиці, змусило зрозуміти лінія фронту по всій Україні. Вона всюди. Це кав'ярня у Львові. І це бункер у Краматорську. Де б ти не був, росіяни хочуть, щоб українці не могли почуватися в безпеці ніде. Кейлін, щиро дякую вам за час. Попри те, що цієї ночі ви спали лише одну годину і працюєте весь день. Дякую, що прийшли до студії. дякую вам за запрошення. Дякую.